Вітаю вас, шановні шосткинці! До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». З ключовими подіями дев'ятого лютого вас готовий ознайомити творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». У неділю Шостка пережила виснажливу атаку шахедів, які годинами кружляли над містом. Один із дронів поцілив прямо у волейбольний майданчик місцевої бази відпочинку, залишивши глибоку вирву та вщент зруйновані теплі фінські гриль-будиночки. Улюблене місце відпочинку перетворилося на руїни, постраждали чотири людини. На місці події побувала наша знімальна група.
восьмого лютого Шостка зазнала масованої атаки шахедами. Один із епіцентрів прильотів стало Галенківське озеро, а саме берег, де розташований оздоровчо-спортивний комплекс «Здорово». Ми бачимо, що тут дві вирви в землі знаходяться, також зруйновано декілька будиночків для відпочинку, ну і частина пошкоджена території, вибиті вікна у кафе. Пряме влучання прийшлося на волейбольний майданчик. На місці удару утворилась глибока вирва. У самій вирві та на прилеглій території розкидані уламки та запчастини дронів «Шахедів». Декілька будиночків для відпочинку повністю зруйновано. Вибуховою хвилею було пошкоджено допоміжні споруди. Зокрема, у альтанках та приміщенні кафе вибито вікна. Інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна повідомила, що під час огляду місця подій правоохоронцями ворог завдав повторного удару.
Учора, восьмого лютого, близько дванадцятої нуль нуль ворог завдав повторного удару по спортивно-розважальному комплексу в місті Шостка, внаслідок чого поранення отримали, отримали троє поліцейських, які проводили огляд місця події. Також внаслідок обстрілу отримала поранення двадцятип'ятирічна жінка. Наразі всі постраждалі знаходяться в стабільному стані.
Іван Іванович мешкає недалеко від озера і разом з дружиною прийшли подивитися, у що ворог перетворив їх улюблене місце відпочинку.
Я тут недалечко живу, чув, як воно бухкало. Це прийшли з супругою подивитися, що ж тут твориться. Це наша гарна, любима зона відпочинку. Ми улітку тут дуже часто відпочивали в цих бесідках, у цих качелях наші дітки, внуки качалися. Оце на площадці ми в волейбол грали. Добре, добре, гарно було тут відпочивати. А це, бачите, любі друзі, що зараз твориться? Раді чого, раді всього це от витворяється. За що і як? І почому? Це за чотири роки така от твориться біда, і ми не знаємо, за що нас обіжають, що ми такого поганого зробили і кому.
Ми тут дуже часто приходимо з внуками, приходили, зараз їх нема, але з внуками сюди приходили відпочивати. І тут дуже гарно, всім подобалося, і друзям, і всім ми знімали тут м, павільйон. І а т- зараз прийшли побачити, що тут твориться, і теж не, не можу поняти, за що. І е, так от якось чуть-чуть боляче, боляче, що ми нічого їм не зробили, ми тільки їм Допомагали сюди, возили їм туди все, і продукти, і у нас же ж годувальниця, так сказати, Україна. І що ми їм зробили?
Неділя була дуже виснажливою для мешканців громади, які постійно чули гул шахедів та роботу П П О.
Я якраз у церкві була, йшла з церкви, так не можна було йти, так взагалі низько так летали ці дрони. От, ну, ви знаєте, тільки за дітей молилась, щоб все було добре з, молод... з хлопцями і з дітьми, бо так жалко діток.
дев'ятого лютого вдень Шосткинська громада зазнала удару ворожого безпілотника. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці міський голова Микола Нога. Внаслідок атаки був пошкоджений об'єкт інфраструктури. На місці надзвичайної події працювали служби екстреного реагування. Інформація про поранених не надходила. Збитки та втрати уточнюються. У Ображіївці місцеві мешканці оголосили збір на допомогу своїм новим односельцям-дачникам, в автівку яких влучив ворожий еф пі ві-дрон. Подружжя Михайло Миколайович та Надія Леонідівна, які їхали в автомобілі, зараз у реанімації у дуже важкому стані. Допомогти можна, переказавши кошти на картку сина п'ятдесят один шістдесят сім п'ятдесят дев'ять нуль чотири тринадцять дев'яносто чотири п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять, П'ятниця Олександр Михайлович, або принести готівку у приміщення сільської ради. Протягом доби з ранку восьмого лютого до ранку дев'ятого лютого російські війська здійснили шістнадцять обстрілів по шести територіальним громадам Шосткинського району. Про це повідомляють у Шосткинській районній військовій адміністрації. За добу повітряна тривога в районі тривала двадцять одну годину п'ятнадцять хвилин. У шостій восьмого лютого внаслідок повторного удару Б П Л А по території спортивно-розважального комплексу були поранені троє поліцейських, які проводили огляд місця події. Також внаслідок обстрілу отримала пошкодження двадцятип'ятирічна жінка, інформують у Головному управлінні поліції Сумської області. У Шосткинській громаді російський агресор почав завдавати ударів не тільки по енергетичним та логістичним об'єктам, а й по закладам соціальної сфери. Міський голова Шостки Микола Нога під час апаратної наради закликав містян бути особливо пильними, перебуваючи на відкритій місцевості. Також він повідомив, що з дев'ятого лютого на Сумщині впроваджене регулювання розподілу електроенергії, що дозволить уникнути цілодобових знеструмлень споживачів. Стосуватиметься воно і мешканців Шосткинської громади. Докладніше про це далі у сюжеті. Останнім часом ворожі обстріли у Шосткинській громаді майже щодня. Вони завдають серйозних руйнувань об'єктів енергетики, логістики, а тепер ще й соціальної сфери. Про це розповів під час апаратної наради міський голова Шостки Микола Нога.
Зруйнований вагон незламності, який на Терещинській стояв для того, щоб люди могли обігрітися. Бог дав просто Під час прильоту люди знаходилися у бомбосховищі, так вагон зруйнований, згорів повністю. Вчора зруйнований об'єкт соціальної сфери у нашому місті. Дівчина двохтисячного року отримала ушкодження.
Очільник громади закликав містян бути надзвичайно пильними, перебуваючи на відкритій місцевості і особливо під час повітряної тривоги.
Обов'язково переходити в укриття або в інші місця, де більш можна забезпечити свою безпеку.
Обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури України призвели до значного ускладнення ситуації з електропостачанням у Шосткинській громаді, наголосив Микола Нога.
І ми повинні навчитися жити з обмеженим використанням електроенергії. Тут нічого гріха таїть, але я скажу, що такі села, як Воронеж, Ковтуни, Пирогівка, Богданівка, мікрорайони Депутатська, Локотки, інші мікрорайони минулу, позаминулу добу електроенергії за добу взагалі не було. Тобто електроенергії не було більше двадцяти шести годин підряд. І, безумовно, зрозуміло, там, де автономне опалення, там, де інша система обігріву, склалася ситуація, коли просто люди стали, ну, в надзвичайно складні умови.
Згідно рішення, ухваленого на засіданні обласного штабу з питань енергозабезпечення, з дев'ятого лютого на Сумщині впроваджено регулювання розподілу електроенергії, що дозволить уникнути цілодобових знеструмлень споживачів.
Ось таке завдання поставлене особисто головою обласної державної адміністрації Олегом Григоровим. Присутні були і енергетики всієї області, і всі голови територіальних громад. Тому сьогодні і вчора вже з енергетиками провели наради, будемо думати, як, як покращити ситуацію в цьому напрямку. Тобто, як навчитися жити, коли електроенергії зовсім мало, а можливо її може бути ще менше. Але ми повинні виживати, нічого не зробимо.
Міський голова подякував керівникам комунальної сфери та своєму заступнику Ярославу Щасливцеву за злагоджену роботу із забезпечення населених пунктів Шосткинської громади альтернативними джерелами енергії.
Я хочу подякувати таким працівникам, як Єпік, Могильний, Щасливцев. Цілий ряд роботи проведено в Ковтунах по підключенню будинків до генераторів. І цю, цю роботу будемо продовжувати.
З огляду на значні пошкодження об'єктів критичної інфраструктури, зокрема Укрзалізниці, основні зусилля управління економіки скеровані на підвезення пасажирів до станції Конотоп, повідомила очільниця відомства Дар'я Гребенюк.
Ми дякуємо водіям шкільних автобусів, а також керівництву управління освіти, підприємствам, установам, які долучилися до цієї роботи, та приватним перевізникам.
Така робота потрібна нашим громадянам. І дякую за організацію, дякую перевізникам, тому що окремі не спять. Теж і пізно вночі приїхав, і вже зовсім зранку треба їхати. Та такі морози, солярка замерзає. Ну, в общем, непроста справа, але поки що вдається її регулювати.
Під час постійних обстрілів та за відсутності електропостачання пункти незламності стали ключовими осередками допомоги мешканцям старостинських округів. Міський голова Микола Нога наголосив, що пункти незламності у селах повинні бути забезпечені усім необхідним – пальним, буржуйками та продуктами харчування. Про те, як Шосткинська громада виживає у непростих умовах сьогодення, йшлося під час щопонеділкової апаратної наради. Фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій продовжують працювати над організацією робіт з відновлення об'єктів, пошкоджених внаслідок ворожих атак. Про це повідомила очільниця відомства Ольга Ткаченко.
На минулому тижні та вихідні займалися допомогою населенню, підприємствам нашої громади у вигляді будівельних матеріалів, паливомастильних матеріалів для відновлювальних робіт.
Минулого тижня на території Шосткинської громади працювали пункти незламності. Як проінформувала керівниця, в ці дні вони стали ключовими осередками допомоги мешканцям старостинських округів.
За це велика подяка в організації старостам і іншим об'єктам в селах.
По пунктам незламності для всіх ми визначили з Ольгою Олександрівну, узгоджено з районом, про те, що постійно в таких ситуаціях буде працювати десять пунктів незламності. Прошу, чиї пункти незламності попали в цей список десять, щоб там була чітка робота. Було пальне, була буржуйка, були дрова, були харчі, був чай і таке інше. Віднесіть це серйозно. десять пунктів незламності. Оля Олександрівна під вашим контролем.
Також працівники управління під час рейдів проводили роз'яснювальну роботу щодо дотримань правил пожежної безпеки в зимовий період.
Активно долучили старостинські округи до цієї роботи, особливо це Ображіївка, Каліївка, Глазова.
Минулого тижня комунальні служби займалися чищенням території міста від снігу та вивезенням сміття, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Минулому тижні у нас тривали роботи з прибирання, чищення нашого міста. На вихідних виїжджала, працювала снігоприбиральна техніка, чистили дороги, тротуари, потім посипали,
Також комунальники усували наслідки аварій у житловому фонді. Переважно проблеми були пов'язані з перемерзанням мереж тепло- та водозабезпечення внаслідок низьких температур.
в тому числі водонапорну мереж. Роботи тривають. І також велась робота по усуненню наслідків прильоту, в тому числі у нас і комунальне наше підприємство постраждало, так що роботи тривають.
двадцять чотири особи звернулися до управління праці та соціального захисту населення за допоміжними засобами реабілітації. Про це розповіла керівниця установи Антоніна Наймитенко. Також вона повідомила, що нині на обліку в управлінні перебуває сім тисяч сто тридцять внутрішньо переміщених осіб.
Продовжуємо роботу з кривдниками. Відповідною програмою охоплено на сьогоднішній день п'ять осіб.
Е, Також продовжується робота з надання е, допомоги ветеранам війни, демобілізованих та їх сім'ям. Сім'ям. Е, Всього надано послуг е, сто дев'яносто шість.
Нині управління праці співпрацює з міжнародними організаціями щодо забезпечення мешканців Шосткинської громади необхідними матеріалами.
На минулому тижні прийнято сто одинадцять осіб та надано сто тридцять шість адміністративних послуг.
Антоніна Миколаївна, дрова для тих сімей, члени сімей, яких знаходяться на фронті. Зверніть увагу ще раз, проаналізуйте і по, по всім населеним пунктам також. Стосується старост. Сім'ї, які, члени сімей, які знаходяться на фронті, забезпечення дрова.
За добу восьмого лютого у небі над Сумщиною прикордонники знищили понад чотири десятки російських Б П Л А, повідомляє Східне регіональне управління Держприкордонслужби України. Зокрема, бійці п'ятого прикордонного загону за минулу добу ліквідували двадцять вісім ворожих Б П Л А, сім «Гербер», одну «Молнію» та вісімнадцять Еф Пе Ві-дронів, з яких шістнадцять були керовані за допомогою оптоволокна. Водночас бійці бригади «Сталевий кордон» мінусували ще один «Шахед», одну «Молнію» та одинадцять Еф Пе Ві-дронів. Близько четвертої години ночі дев'ятого лютого війська Російської Федерації атакували ударними Б П Л А сусідній Новгород-Сіверський. Під ударом опинилася житлова забудова. Внаслідок цього один чоловік загинув, ще четверо людей зазнали поранень. Про це повідомив начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександр Селіверстов на своїй фейсбук-сторінці. Як ідеться в повідомленні, загиблому сімдесят років, поранені також місцеві жителі літнього віку. Поранених госпіталізували, наразі їм надають усю необхідну допомогу. Стан усіх їх важкий, написав Селіверстов. За його словами, приватні жилі будинки, куди відбулося влучання, пошкоджені, деякі з них знищені. Додаткова інформація щодо масштабів руйнувань та постраждалих уточнюється, зазначив Селіверстов. У селі Береза Шосткинського району нетверезий водій скоїв смертельну Д Т П та втік з місця події. Поліцейським вдалося встановити його особу та затримати правопорушника. Крім цього, правоохоронці затримали ще одного винуватця смертельної Д Т П, яке сталося у Шостці на початку січня. Цілий місяць правопорушник переховувався після скоєного злочину. Детальніше про це далі у сюжеті.
восьмого лютого близько шостої вечора до поліції Шосткинщини надійшло повідомлення про Д Т П зі смертельними наслідками. Трагічна подія відбулась у селі Береза.
Як попередньо з'ясували правоохоронці, невідомий водій, рухаючись на автомобілі з невстановлених причин, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив наїзд на трьох пішоходів. Внаслідок чого сорокаоднорічний чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження та був шпиталізований. тридцятичотирирічна жінка від отриманих травм загинула на місці події. Її тринадцятирічний син, на щастя, не травмувався.
Після вчинення Д Т П водій з місця події зник. Проте правоохоронцям оперативно вдалося встановити його місце знаходження.
У ході оперативно-розшукових заходів співробітники сектору реагування патрульної поліції швидко знайшли водія.
Ним виявився тридцятидев'ятирічний місцевий житель. Правоохоронці негайно затримали його в процесуальному порядку. Як виявилося, останній перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Відтак відкрите кримінальне провадження.
Слідчі за даним фактом розпочали кримінальне провадження за ознаками частини третьої статті двісті вісімдесят шість з приміткою один Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого». Досудове розслідування триває.
Крім цього, правоохоронці затримали ще одного винуватця смертельної Д Т П, яка сталася у Шостці першого січня по вулиці Свободи. Тоді серйозних травм зазнав п'ятдесятичотирирічний пішохід, який переходив дорогу. Від отриманих травм він помер у лікарні. Цілий місяць водій-правопорушник переховувався після скоєного злочину.
У ході оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу водія. Ним виявився двадцятишестирічний місцевий житель. Поліцейські вилучили автомобіль та помістили його на майданчик для тимчасового зберігання. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого», та частина перша статті сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». Досудове розслідування триває.
Небезпеку для пішоходів становлять також неосвітлені вулиці. Зважаючи на це, правоохоронці закликають пішоходів у темну пору доби використовувати одяг зі світловідбиваючими елементами або флікери.
Будьте уважними поблизу проїзної частини та переходьте дорогу лише у визначених місцях. Дорослим треба навчати цьому і дітей власним прикладом, адже безпека починається з простих, але відповідальних рішень.
В Україну, як повідомляє Міністерство розвитку громад та територій України, надійшло триста генераторів загальною потужністю тисяча шістсот п'ятдесят кіловат на суму понад чотириста сімнадцять тисяч євро. Частина цієї допомоги буде спрямована на Сумщину. Зокрема, обласний центр отримав п'ятдесят генераторів. Обладнання передадуть лікарням, пологовим будинкам, дитячим садочкам, школам та іншим соціально важливим установам. Це дозволить забезпечити їхню безперебійну роботу навіть в умовах можливих відключень електроенергії. Поставка стала результатом домовленостей між Міністерством розвитку громад та територій України та ініціативою співробітництва Південно-Східної Європи. На цьому у випуску новин ставимо крапку, але не перемикайте, аби не пропустити народний і синоптичні прогнози погоди на десяте лютого.
десятого лютого люди боялися вітру, оскільки він передвіщав вогке, холодне літо. Тому й говорили: не до добра літнього вітер. Ще до нас дійшли спостереження за снігом. Якщо нічний сніг залишиться на гілках дерев, то й на землі не розтане. У Шостці похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів. Денна температура повітря становитиме мінус одинадцять, мінус сімнадцять градусів, нічна – п'ятнадцять градусів нижче нуля. Вітер південно-західний зі швидкістю три метри за секунду.